Вирішила сьогодні показати вам свій рецепт манніка. Його можна пекти як звичайний, чистий, так і з начинкою. На начинку можна використовувати любі ягоди. В мене ягід немає, але є дуже добре е, грушове варення. Дуже смачне, і там є шматочки груш, тому я буду використовувати ці шматочки. Отже, нам знадобиться два яйця, одна склянка кефіру або кисляка, одна склянка цукру, одна склянка крупи манки, е, одна чайна ложечка розпушувача і сто грамів або вершкового розтопленого масла, або соняшникового. Все, першим макар, першим ділом, першим пунктом ми вбиваємо два яйця, обов'язково додаємо дрібку солі, всипаємо сюди склянку цукру, всі пропорції напишу під відео. І добре взбиваємо. Сьогодні буду використовувати міксер. Далі додаємо сюди склянку кефіру. Перемішуємо. І ось тепер додаємо склянку манки і одну чайну ложку розпушувача. Знову добре перемішуємо. І залишається в нас останній інгредієнт – це масло або олія. Я це буду робити через ваги, мені так зручніше. Сьогодні я додаю олію. Потрібно сто грамів.
Додала. Тепер це добре перемішуємо і залишаємо на півгодини, на тридцять хвилин для того, щоб манка набухла. Згадала про ванільку, вирішила додати ще ванільного цукру. Якщо нема, можна не додавати, або якщо ви не любите. Все, залишаю на тридцять хвилин для того, щоб набухла манка. Пройшло навіть трошки більше, ніж тридцять хвилин. Манка вже добре набухла. Ось таке воно тісто повинно бути, не густе. І зараз я його переливаю у силіконову форму. За цей час у мене збігла вареннячко. На ситечко я поклала, щоб сироп стік вниз. Духовка вже гріється. Вилила тісто у форму. Форму я нічим не змащувала. Все, розклала ягідки і відправляю в духовку. Випікати буду при ста сімдесяти п'яти градусах до сухої лучини. А ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Сьогодні в мене зайняло на випічку п'ятдесят хвилин. Якщо бути точною, то сорок вісім. Все, наш маннік готовий. Ось так виглядає пиріг, коли його виймеш з форми. В мене низ карамелізувався за рахунок додавання ягід з варення. Якщо ви будете додавати свіжі ягоди, то такого не буде, або якщо вам хочеться таке, то можна низ форми притрусити цукром. І можна випікати взагалі без ягід. Зараз покажу, який він у розрізі. Ось. І з іншої сторони. Ось така краса. Швидко, легко і смачно. Користуйтесь, будь ласка, випікайте. Смачного вам!